А детальніше розібратися із суттю звинувачень та як це може вплинути на передвиборчу кампанію, допоможе розібратися Тетяна Ворожко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Таню, це вже третя кримінальна справа проти колишнього президента Трампа. В чому саме його звинувачують зараз і яке максимальне покарання також за найбільш серйозними статтями?
Ну, як ти вже сказав, максимальне покарання – це до 20 років за однією зі статей, з однією зі звинувачень, але, в принципі, вони можуть сумуватися разом або якісь можуть накладатися один на одного, тому визначити, який там, можливо, буде термін, а наразі, ну, мало хто буде робити, хтось з юристів мало хто буде робити. Якщо ж говорити про суть звинувачень, то, скажімо так, одне зі звинувачень у спробі змови для того, щоб обманути Сполучені Штати, стосується таких дуже розповсюджених, широкомасштабних, повторювальних тверджень Дональда Трампа про те, що ці вибори 2020 року вони були фальсифіковані. При тому він знав про те, що ці твердження є неправдивими і з метою вплинути на результат виборів. Звичайно, що Дональд Трамп, як і будь-яка людина у Сполучених Штатів, має право висловлюватися будь-яку думку, навіть якщо ця думка є неправдивою. Він так само може позиватися, навіть якщо він не має таких ось особливих підстав для позовів. До речі, він це і робив. Але в цьому обвинувальному висновку говориться про те, звертається увага на кілька моментів. По-перше, це зробилося у змові з іншими людьми. А всього було сім, називається сім змовників. А журналісти змогли визначити шість з цих осіб, хто ці особи. Вони не називаються, але, ну, вони вирахували, один з них є Руді Джуліані. По-друге, доводиться і такі дуже багато, дуже багато таких доказів того, що Дональд Трамп, ну, не міг він не знати, що те, що він говорив, було неправдою, тому що йому про це говорили люди, які були до нього найближчими, яким він мусив би довіряти, і які, власне, теж є республіканцями, які були навіть зацікавлені в тому, щоб Дональд Трамп переміг. Це як керівники його виборчої кампанії, представники розвідки, представники високопосадовці Міністерства юстиції, яких він же і призначив, виборчі комісії, керівники виборчих комісій, законодавці різного рівня. Тобто він цю інформацію, як доводиться знову і знову, він мав. В одному випадку він говорив про те, що в штаті Джорджія проголосували тисячі мертвих душ. Перед цим в нього була розмова з керівником виборчої комісії штату, який йому сказав, що ми це звинувачення розглянули, ми не знайшли цьому докази. Наступні два звинувачення стосуються у змові з намаганням перешкоджати нормальному виборчому процесу, те, що відбувається вже після голосування. У Сполучених Штатах це складний процес, там відбувається сертифікація виборів на рівні штатів, потім на рівні всіх Сполучених Штатів. І там такі різні методи застосовувалися, як безпосередній тиск На членів комісії, на законодавців, які мають ці вибори сертифікувати. Також була спроба зробити схему з фальшивими виборниками. Ну, вона не вдалася, але вона, тим не менш, така спроба робилася відповідно до цього обвинувального висновку. Ну і ще один момент – це тиск на Майка Пенса, віце-президента тодішнього, який мав ці вибори сертифікувати. Спочатку це були приватні розмови. Дональд Трамп намагався переконати Пенса, щоб він ці вибори не сертифікував, скасував результати, надіслав їх знову до виборчих комісій. Пенс сказав, що в мене таке повноважень немає. А Дональд Трамп нібито йому сказав, що ну ти занадто чесний. Ну і останнє – це все, що стосується безпосередньо 6 січня, коли намагання зірвати власне сертифікацію виборів, хоча зазначається, що Дональд Трамп не звинувачує в тому, що він це організував, а таким чином він намагався позбавити людей права голосу, людей права на волевиявлення.
Таню, як сам Трамп реагує на ці звинувачення?
Ну, він, звичайно, говорить, що це намагання адміністрації вже Байдена втрутитися у виборчий процес, вибори серед республіканців, а також порівнює дії адміністрації із діями Радянського Союзу, нацистської Німеччини в 33-му році і там різними деспотичними режимами. Цікаво, що також сказав юрист Руді Джуліані, що це буде дуже важко довести, тому що треба довести, що Дональд Трамп знав, що він говорив неправду.
Як ця справа може вплинути на передвиборчу кампанію зараз, Таню?
Ну, це вже не перша справа, це вже третя справа, і всі ці справи, вони мають таку, можливо, будуть мати такий акумулятивний ефект. Спочатку, ну, варто зазначити, що наразі підтримка Дональда Трампа продовжує зростати, його зараз підтримують за такими акумулятивними підрахунками 53% голосів. А підтримка, наприклад, того ж Рона Десантіса, який зараз на другому місці падає, він же зараз менше, ніж 16%, за іншими опитуваннями, 17%, але це все триває, і, по-перше, тут йде такий певний тиск на виборчу кампанію Трампа, це час, який в нього забирає, тобто він має зустрічатися з юристами, він має бути в судах, а інші судові дії. Потім це величезні гроші. На цього тижня були оприлюднені дані, власне, виборчої кампанії Дональда Трампа, що вони з початку року зібрали 53 мільйони доларів і сказали, що 25 мільйонів вони витратили на юристів, інші судові витрати. А за іншими даними, наприклад, AP говорить, що це 40 мільйонів. Ну і, звичайно, що все більше республіканців, його опонентів говорять про те, що, можливо, навіть якщо зростає зараз підтримка серед виборців республіканців, ну, підтримка серед загальних виборців, демократів і незалежних, вона, ну, буде падати, і що Трампу буде дуже важко перемогти на загальних виборах.
Таню, дякую тобі за твій аналіз цієї справи. Тетяна Ворожко була з нами на прямому зв'язку.